Найкращу, любу, турботливу матусю, Касир Ганну Валентинівну. З днем народження вітають доньки Наталія і Надія. Мамо, матінко, матусю, найрідніша у житті. В день народження бажаємо, будь завжди здорова ти. Ти найкраща в світі матір, мудра, сильна і молода, навіть коли на волоссі вже береться сивина. Ти завжди нас любила, від негоди берегла і ні разу не сказала, що втомилась ти чи зла. Ми бажаємо тобі щастя, вибачаємось за те, що так ранить твоє серце. Любимо тебе більш за все. І для вас лунає пісня.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечка моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекає знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родина хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.